Всім привіт! Мене звати Мар'яна, і сьогодні я вас ознайомлю з технікою колесобалансу. Це один з найпростіших способів побачити цілісну картину свого життя. Цю методику придумав Пол Майер, американський бізнесмен-коуч, який вже в двадцять сім років став мільйонером та створив свій інститут мотивації успіху, що працював над розкриттям повного потенціалу людей. Ця техніка активно використовується в коучингу, за допомогою неї з'являється розуміння, на що звернути увагу в першу чергу, щоб життя стало більш гармонійним. Тут одразу стає видно, на що іде більша частина часу в нашому житті, наші пріоритети, а на що сил зовсім не залишається. Колесо балансу потрібно для того, щоб визначити, які сфери життя потребують змін, виявити, що саме вас зараз турбує, підсвітити те, на що ви не звертаєте увагу, а це вкрай важливо для щастя та гармонії. Отож, як складається колесо балансу? Потрібно намалювати коло, розділити його на вісім частин. Це є класична кількість секторів, та за бажанням ще можна додати те, що важливо саме для вас. Кожному сектору даємо свою назву. Здоров'я і спорт, друзі і оточення, сім'я та стосунки, кар'єра та бізнес, фінанси, духовність та творчість, особисте зростання, яскравість життя. Давайте розглянемо більш детально, з чим саме потрібно попрацювати в кожному секторі. Здоров'я і спорт. Прислухайтесь до свого самопочуття. Як ви харчуєтесь? Зовнішній вигляд, бадьорість, активність, енергія, настрій. Друзі і оточення. Відносини з рідними, колегами, опонентами. Чи достатньо вам спілкування з однодумцями? Чи вас оточують люди, що вас виснажують? Сім'я та стосунки. Любов, спілкування, проведення часу разом, інтимні питання. Чи багато часу проводите з дітьми, батьками? Чи є скандали? Кар'єра та бізнес. Покликання, статус, перспективи. Чи виконуєте свою місію? Фінанси. Рівень доходів, витрат, інвестиції. Духовність та творчість. Віра, мистецтво. Особисте зростання. Тренінги, курси самовдосконалення. Які навики ви маєте? Яскравість життя. Відпочинок, розваги, подорожі. Чи щаслива ваша внутрішня дитина? В інтернеті є вже готові шаблони, які ви можете роздрукувати або створити своє колесо балансу онлайн. Проаналізуйте та оцініть поточний стан кожної сфери від одного до десяти. Якщо в деяких категоріях у вас дуже низькі показники, це вкаже вам, над чим саме зараз потрібно попрацювати. У більшості людей колесо балансу виглядає нерівним.
Пропишіть, чого вам не вистачає в проблемних сегментах. Наприклад, в сфері здоров'я потрібно скинути п'ять кілограмів, перестати їсти на ніч, лягати спати до десятої ночі. Ви ставите собі дедлайн два-три місяці і прописуєте дії, які будете для цього робити. Ранкова зарядка, денна прогулянка, можливо, додати більше спортивного навантаження, вечеря хоча б до восьмої вечора. Відмовитись на цей час від солодких батончиків, чіпсів, чи тої їжі, що ви любите, а вона шкодить вам. Взяти аскезу на цей час. І так по кожній сфері. Запитуємо, якої мети ми хочемо досягнути, ставимо дедлайн та робимо щоденні дії для покращення. Таким чином створюється план по кожній сфері життя. Щоб нам було комфортно в житті, колесо має бути більш-менш гармонійним, без особливих перекосів. Як воно у нас виглядає, так ми і живемо. Якщо багато гострих кутів, нас постійно буде трусити. Ми будемо то падати, то підійматися. Уявіть собі машину, яка їде на таких колесах. Як тільки ви почнете покращувати своє життя, колесо балансу буде ставати більш гармонійним. Його бажано створювати два рази на рік, кожного разу аналізуючи та прописуючи нові плани в кожній з сфер життя. Дякую, що переглянули це відео. Надіюсь, ця техніка буде корисною для вас. Я вам бажаю, щоб всі сфери у вашому житті були на всі десять балів, гармонійного, щасливого та наповненого життя. І до зустрічі в наступних відео!